Закодовані мрії Світлани Макаренко. Пані Світлана народилася у Кам'янці-Подільському, однак усе своє свідоме доросле життя прожила на півдні України. Однак з повномасштабним вторгненням пані Світлана переїздить разом зі своєю колекцією вишиваних творів назад на батьківщину до Кам'янця-Подільського. І ось сьогодні її роботи презентуються усім відвідувачам галереї мистецтв на другому поверсі, де можна побачити величезну кількість рушників, вишитих сорочок, серветок, доріжок, неймовірно милих серцю об'ємно-просторових фігурок, брошей і найрізноманітнішу кількість цікавих виробів подільської майстрині. Однак, напевно, що ключовим об'єктом виставки Світлани Макаренко є карта України, яка доводить черговий раз те, що ми всі різні, адже придивитися на області України ми можемо зробити один такий дійсно великий висновок, що кожна область, кожен регіон України мав свою традиційну вишивку, свої традиційні візерунки і свої традиційні кольори. Ми легко знаходимо Поділля, підписаний Хмельницький, Борщівський, борщівська вишивка червоно-чорна. Ми легко впізнаємо полтавську вишивку, чернігівську, львівську і навіть вишивку кримських татар, срібна рослинна вишивка на усій території Кримського півострова. Ми всі різні, але ми всі одне, ми всі українці. Нас об'єднує оцей от темно-коричневий контур, контур України, який показує, що ми всі є Україною. Які би не були різні, але у нас є дуже багато чого спільного, наша рідна земля.
Це ж у мене не перша карта. Ми робили спочатку одну, потім я вирішила, що треба зробити, дійсно вишити на тканині і всі колористики показати нашої України, як відрізняється кожна область, регіон, навіть не область, а саме регіони наші. На жаль, не все можна було показати, в нас набагато більше можна, набагато більше вишивки, але от акценти ми показали саме нашої української вишивки. І коли дивишся, бачиш різнобарвність нашої вишивки, вона відрізняється, але є спільне, і І багато чого різного є і в технічному виконанні, і в колористиці різ-, різні. І це так у нас було, що зразу люди приходять і бачать всю нашу Україну на одній, на одній карті. Хоч тут, якщо подивитися, багато є всього, але це по карті можна зразу зрозуміти, як вишивалося.
Пані Світлана своїми роботами доводить те, що подільські жінки, українські жінки були неймовірно майстровитими. І вже з маличку дівчатка вивчали величезну кількість швів, величезну кількість технік, якими потім декорували вироби повсякденного вжитку. Вишивали собі сорочки, вишивали сорочки своїм нареченим, своїм діткам.
Ця сорочка для мого сина, який зараз воює, і ці рушники його, думаю, будуть берегти.
Тривалий час українці вважали, адже забули своє коріння, забули свої вміння справжні і свою майстерність, вважали, що українською вишивкою був лише хрестик або гладь. Однак пані Світлана доводить, що е, українки знали понад двісті швів і різноманітних технік, якими прикрашали свої декоративні вироби.
А можете сказати, з кількома техніками вишивки ви взагалі володієте?
Ну, дуже багато, коли сісти рахувати, мені навіть важко сказати. І, приклад, один із таких от жакетів, коли я хотіла його зробити, тканину на той час було дуже важко знайти, і я от знайшла, і один зробити орнамент мені було якось... Тканина була, я хотіла все на ній вишити. От і так в мене і вийшло, що якщо подивитись, тут дуже багато різних зразків, і вони не повторюються в різних техніках. І я, потім я кажу, це як енциклопедія. Коли розказую, що я вмію вишивати, я покажу цей жакет, і люди тоді бачать, що чим я володію, якими техніками я володію.
Яка техніка найскладніша, можливо, для вас?
Мабуть, нема такої найскладнішої техніки. Є техніка, яка тобі більше подобається, а є така техніка, яка тобі, просто тобі вона не подобається. Іншим людям подобається цю виконувати, а тобі не дуже цей шов подобається, саме виконання цього шва. А так сказати, що важка, є більш така кропітлива, що треба на одному місці. Якщо брати оцю білу сорочку, тут виколювання дуже мілке, і ти сидиш на одному місці, дзьобаєш їх. То постійно треба в одну і ту ж саму дирочку попадати, і це просто багато часу займає. Але я її дуже люблю, вона дуже багато часу займає, але мені вона дуже подобається, сам, сам процес виконання мені дуже подобається. Тому дуже важко сказати, яка важка техніка. Є така, яка тобі подобається, а є така, яка не дуже тобі, саме мені подобається. Але вони всі дуже цікаві, і чим більше ти знаєш, і цікавіше робити постійно різну якусь техніку.
Хто вчив вас цьому?
Я більш самоучка, вчилася по книжках дуже багато, так поступово. Ну, мене, видно, мама мене навчала вишивати, як, як раніше всі хрестиком, хоч мені не подобалось вишивати. Я вишивала, але мені, чесно кажучи, не дуже це подобалось, але зрозуміла, коли мама мене вчила, вона голочку показувала, як водити голочкою, а я по-іншому водила, і її сестра ще сиділа, сміялась, о, дивись, ще одна Ганя. Це папина сестра. Я не бачила в цей момент, як вона вишивала, але голкою я водила так, як папина сестра. Вони, мама мені показувала по-іншому голку водити, а я все одно десь воно, видно, передавалося, що я саме водила. І моя тьотя багато, тітка багато вишивала, але як то перейшло, всі на хрестик переходили, але мені це було не цікаво. І коли я побачила, що є набагато різних швів, набагато тоді цікавіше вишивати.
А скажіть, будь ласка, чи рахували ви, скільки у вас взагалі є вишитих робіт?
Не рахувала, тому що вже деяких робіт в мене вже немає, я їх чи дарувала, чи на замовлення вишивала, багато подарувала, тому мені дуже важко сказати, скільки є в мене робіт. Ну і тут роботи є ще й моїх учнів, тут не тільки мої роботи, це роботи і тут багато робіт моїх учнів, учениць, які вже і дорослі, і діти, і дитячі роботи. Ну, якщо дитячі роботи, там теж дуже багато моєї праці, бо вони вишивають саме те, що я їм кажу, і як я їм кажу, вони вишивали. А так,
Є роботи, які найбільше до душі, можливо?
ну, кожна робота, вона твоя, кожна робота, вона твоя.
На роботах Світлани Макаренко величезна кількість пташок. І якщо їх порахувати, то у всій колекції, представлені в галереї, їх більше сотні. Вони закодовані, заховані у найнепередбачуваніших моментах у вишивці, але це знову ж таки надзвичайно цікаво.
На ваших роботах дуже багато птахів. Любите їх вишивати?
Дуже люблю пташок, це наш, от пташка, вишита пташка для мене це саме головне. І я завжди, коли от відкрилася, у нас був такий конкурс, порахуйте, скільки тут вишитих пташок. Пташок дуже багато вишитих. Є один рушник, на якому більше всього пташок. І ходили люди, рахували.
А скільки є от пташок на одному рушнику може бути?
Саме більше це двадцять чотири пташки. І, до речі, я сама не зразу побачила, що там двадцять чотири, коли всі рахують там дванадцять пташок, а їх взагалі двадцять чотири там пташки.
І тому пташка — це наш, ну, от, в вишивці дуже багато пташок, якщо дивитися, вони, їх дуже багато, і на рушниках дуже багато пташок. Ну, а ми вишивали і пано, і на рушниках, і такі маленькі фігу, маленькі пташенята. І є такі, що навіть спочатку їх не дуже видно, але там пташка є.
Найбільша ваша робота за розміром яка?
Ну, це, мабуть, оцей рушник. Козацьке бароко, це він саме довгий, бо якщо дивитись, він не поміщався у нас в довжину, він три метри, і по часу він займає багато дуже часу. Це дуже рідка техніка, шов по письму, то вона постійно, це одна з самих рідких технік, які зараз дуже мало використовують.
Розглядаючи роботи Світлани Макаренко, ми можемо побачити наші рідні одвічні символи, символи обереги, якими прикрашали свої житла наші пращури ще тисячі років тому. Тому тут і е, солярні знаки, тому тут, зрозуміло, і стилізовані птахи та різноманітні тварини. Ми їх теж сьогодні можемо побачити у вишивці подільських українських майстринь. Оце все наша історія, наше надбання, надбання українського народу.